Далі про події на фронті. Військові Збройних сил України очікують нарощення активності Росії на Вовчанському напрямку. Командування шістнадцятого армійського корпусу наголосило, що з розвитком переговорів Росія буде збільшувати тиск на світову спільноту і створювати фейкові перемоги. За словами бійців, напередодні російські солдати намагалися встановити російські прапори на деяких вулицях Вовчанська. Але ці переміщення були вчасно виявлені, а окупанти знищені.
Детальніше про ситуацію у Вовчанську будемо говорити далі. Олександр БОРТІН, військовослужбовець відділу прикордонної служби бригади ГАРД, долучається до нашого ефіру. Олександре, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір, студія. Добрий вечір, українці.
Перш ніж ми запитаємо вас про те, що відбувається в Вовчанську, розкажіть, будь ласка, про збір, реквізити якого зараз з'явилися на нашому екрані, якої допомоги потребує ваш підрозділ?
Шановні українці, бригада ГАРД звертається до кожного. Ми продовжуємо збирати на дрони, бо ми всі знаємо, що дрони є зараз невід'ємною частиною ведення активних бойових дій, невід'ємною частиною оборонних та штурмових дій. Тому ми постійно збираємо. Ми не рахуємо дрони, тому що дрони для нас, вони не виявляють такої цінності, як людське життя. Тому для того, щоб зберегти наших військових, нашу піхоту, ми використовуємо дрони як і для розвідки, так і для ударних дій, для масштабних розвідувальних операцій. Тому прошу кожного доєднатися, номер картки, ку ар-код, скануйте, допомагайте країні, допомагайте бригаді ГАРД.
Друзі, мета збору мільйон гривень. Зараз хлопці зібрали близько дванадцять відсотків, це сто двадцять дві, майже сто двадцять три тисячі гривень. У нас є можливість просто зараз наповнити їхню карту, цю банку грошима для того, щоб максимально швидше закрити збір і дрони допомагали нашим хлопцям активніше виконувати бойову роботу. Пане БОРТІН, а розкажіть, будь ласка, загалом про оперативну обстановку. Яким чином вона змінюється і змінилася протягом останнього часу?
Ну, обстановка насамперед в місті Вовчанськ та околицях плаваюча. Окупанти висувають розвідгрупи, групи Д Р Г, планують і намагаються з успіхом виконати якісь свої заплановані штурма невеличкі. Це може бути як і п'ять, так і десять штурмів на добу. Кожен з цих штурмів нейтралізується, кожен окупант нейтралізується, не дається змогу окупанту просунутися, закріпитися та виконати якісь свої плани.
Напередодні Володимиру Путіну доповіло командування російської армії, що росіяни повністю окупували Вовчанськ. Що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, ми знаємо, що у них у всіх не дуже добре з головою, от, у них у всіх своя казка е, і якісь свої події, вони якось по-своєму бачать цю війну, їхні воєнкори якось по-своєму представляють е, цьому загарбнику якісь свої досягнення та плани, які наразі не відповідають е, ну, жодному, що вони там собі придумали. А от, ну що, можу побажати тільки скорішого спочинку їм всім.
Пане БОРТІН, ми перед тим, як вас долучити до ефіру, розказали глядачам про те, що російські окупанти вкотре підняли прапор, намагалися підняти прапор Російської Федерації, країни-терористки, на одній із будівель у Вовчанську. А загалом, наскільки це поширена практика серед росіян і як організовані оці спроби створити картинку для російських пропагандистів?
Ну, як практика, це, в принципі, було е, по багатьом штурмам на багатьох напрямках лінії фронту. Е, коли у них немає ніяких досягнень, коли вони не можуть просунутися, вони не можуть нічого зробити, то першим ділом іде їхнє ІПСО, яким вони багато-багато років промивають мізки своїм гражданам, назвемо їх так. А от, і так само от для цього це і робиться. Вони висувають людей з якимось прапором для зняття якогось відео або навіть для того, щоб це відео зняли якось з їхнього дрона можливого, але потім просто-напросто ці люди знешкоджуються, залишаються там під завалами, прапор їхня, ця тряпка, так само там залишається. Ну і на цьому, в принципі, все. Просто коли немає успіхів, вони намагаються закидати якісь відосики. А люди просто, ну, просто вбивають людей своїх фактично, безцільно.
Шановні глядачі, нагадую вам про збір, який ви бачите на екрані. Вже я не, не бачу звідси, на жаль, суму, але це або тридцять, або п'ятдесят тисяч гривень, що непогано і з того, і з того боку. сто шістдесят шість тисяч загалом. Дякую всім, хто долучився до цього збору. Звісно, треба сподіватися на перемовини, на те, що буде знайдено, імовірно, якийсь шлях справедливого завершення цієї війни для України. Але, як кажуть українські політики, я твердо переконаний, що наша з вами єдність, єдність українського народу, українського війська, наше бажання військо підтримувати не лише добрими словами, а й діями, в даному випадку гривнями, це і є запорука того, що Україна вистоїть у цій війні і цей мир буде для нас справедливим. Тому я закликаю вас долучитися до цього та й до інших зборів, які проходять в рамках наших ефірів або будь-де, де ви впевнені, що ваші гроші йдуть туди, куди ви їх надсилаєте. Олександре, першого грудня бригада ГАРТ повідомила про те, що дронарі та артилеристи знищили два транспортні засоби противника, систему зв'язку, а також п'ять окупантів. Що вам про це відомо, наскільки складно проводити такі операції і вражати такі цілі?
Ну, основні складнощі проведення таких операцій заключаються в першу чергу в погодних умовах. А от, тому що зараз у нас погодні умови доволі такі, е, велика вологість, тумани постійні, які проходять у нас зараз по країні, а от постійно перепади температури, тобто е- і все це впливає саме на дрони. Це, все це впливає саме на керування дронами, на управління, коригування вогнем, а от на виявлення ворожих позицій, ворожої техніки, ворожої піхоти. А от в першу чергу це саме плюс в тому, що знищено це все було завдяки тому, на що ми зараз збираємо, саме на дрони. А от, тобто дронарі вилітають, фіксують приміщення ворожої техніки, фіксують ворожу піхоту, а от передають зразу координати. А от наша артилерія, як, як то знаєте кажучи, артилерія боги війни. Вони не просто так боги війни називаються, а от, тому що б'ють вони влучно, і якщо б'ють, то б'ють вже одним ударом, так сказати, ховають окупанта далеко-далеко під землю. Так само окупанти дуже добре маскуються. Інженерні війська окупантів працюють дуже добре, підлаштовуються під різний тип погоди, під сонце, під дощ, під сніг, під це. У них є свої маскувальні сітки, а от і вони демаскують і маскують свої або якісь фальшиві позиції, або справжні позиції, а от в залежності від їх цілі. А от, але так само наші дронарі, які, слава Богу, виконують дуже добре завдання, і кожного дня і кожної ночі трудяться на виявлення цього всього, вони вдало і чітко розпізнають, що це за ціль, і чи, чи це фальш-ціль, на яку стоїть витрачати е, сили наших е, артилеристів, або ні. А от і так само це було зроблено, виявлено, підтверджено, що це не фальш-ціль, це справжня ціль, вона пересувається, вона рухається. А от так само тепловізійна систематика, яка відпрацювала на напрямку від ворога, так само дала знати, що це не фальш. А от, і вже артилерія така з влучними пострілами, з підтримкою дронарів, коригування вогню відпрацювала і знищила вдало, слава Богу, окупантів.
Угу.
Пане Олександре, от якраз за днями було повідомлено про те, що бійці ГАРТу виявили та знищили ворожу артилерійську установку противника, радянську акацію. Вочевидь, противнику не вдалося її замаскувати, а точніше маскували, але наші дронарі розгледіли та вдарили. Мінус одна установка, плюс ще до втрат противника. А, і в цьому повідомленні сказано, що було зафіксовано на ціль три дрони на оптоволокні. Це загалом стандартна практика. Скільки загалом можна витратити дронів для того, щоб знешкодити важливу для росіян ціль?
Ну, насамперед, почнемо з того, що, в принципі, дрон, еф пі ві-дрон, яким було знищено, дронами, якими було знищено цю ціль, вони, навіть якщо б їх було десять, от, по собівартості це набагато менше, ніж оця от артилерійська установка. Тому, в принципі, все залежить як і від того, як саме окупанти будуть намагатися захистити цю ціль. Тобто вони можуть її обшити будь-чим, металом, резиною, сітками обтягнути. От, але в будь-якому разі дрон пролітає, або це може бути той ж самий еф пі ві-дрон з запалюючим ефектом, який або саже цю сітку, або розіб'є, проже, так скажемо, цей от, цю колючку, якою вони люблять обтягувати свої танки, якщо ви бачили на якихось відео в інтернеті, от, або проже ту ж саму е, резину. Ну і в принципі в одне і точне місце попадання три рази і до побачення, акація.
Мгм. Олександре, дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. двісті десять тисяч майже зібрали наші глядачі за ті кілька хвилин нашого спілкування. Друзі, вдячний кожному, хто до наших зборів долучається. Нагадую, що ви найкращі. Олександр БОРТІН, військовослужбовець відділу прикордонної служби бригади ГАРТ, був з нами на прямому відеозв'язку. І, за його словами, російська інформація про те, що окупанти повністю зайняли Вовчанськ, яку напередодні транслював, зокрема, і Володимир Путін, не відповідає дійсності.